Вітаю вас, друзі! З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». Будь ласка, напишіть, чи зараз видна картинка, чи мене чути. Напишіть, з яких ви міст дивитесь зараз відео, і по ходу задавайте ваші питання. Тема наша сьогоднішня така. Як діяти, коли є забруднене повітря? Вчора ми записали відео. От я зараз заходжу з іншого телефона і вам кажу. Відео там майже дві тисячі коментарів, тисяча дев'ятсот показує. А якщо взяти там ще на інших ресурсах, бо це я дивлюсь на YouTube, є ще Telegram, Viber, Instagram, Facebook, це більше двох тисяч коментарів. І люди писали зі своїх міст, що відбувається. По суті, відео переглянуло на YouTube дев'яносто шість тисяч, а по інших там ще мережах то за сто тисяч. Та переглянуло, і люди погоджуються з тим, що дійсно є забруднене повітря. Нам нічого не кажуть. Нам розповід... ну, як кажуть, нам розповідають якісь маячки, що там то з Азії пісок, то з Африки пісок, взагалі непонятно, який пісок, що за пісок. Але що відзначають люди? Які симптоми? Перше, відзначають, що перчить в горлі, е, так, з носу починає текти, починаються симптоми. Мені люди дзвонять, що має температуру. Є в мене знайомі, в яких е, там чоловік, ну, має проблеми там зі здоров'ям невеличкі, попав навіть в лікарню, в реанімацію. Ну, тобто в людей починає летіти здоров'я. І по ходу, по ходу летять повідомлення, що люди починають хворіти на бананофікус. От, от така ситуація. Але давайте зараз один е, одному скажемо, що ж треба робити. Також, будь ласка, друзі, напишіть, що ви вважаєте треба робити, і якщо ви хочете повідомити, що в вашому місті там якась димка, задимлення, ще щось непонятне, якийсь запах, якісь симптоми виникають у вас, в ваших друзях, пишіть зараз це в коментарях. Так, я заходжу і давайте почитаємо. Я тут дещо собі підготовив, щоб до вас донести певну інформацію. Основне, що хочу сказати, якщо щось стається, будь-що, і те, що зараз ситуація, то не потрібно панікувати. Взагалі, от паніку виключаємо. Паніка підриває імунітет, в паніці людина робить е, зайві кроки, не робить основного і може наробити багато помилок. Тому перше, не панікувати. Оце основне. Давай. Це взагалі має бути у будь-якій ситуації людям, але зараз це треба нагадати, не панікувати. Друге, я вважаю, що Треба купити такий озонатор. Є, він продається, є для машин, для квартир, будинків. Треба очищувати повітря там, де ви більше перебуваєте. Там в воді, там в машинах, хто більше в квартирі, в офісі, очищайте там повітря. Ви маєте дихати хорошим повітрям. Також обов'язково зранку спорт, щоб аж пропотіти. Чому? Ви виводите через піт весь негатив. І психологічний, і все, що там з'їли, всякі гени, дихали, і так далі, і так далі, і так далі. Є, до речі, вправи по бутейку, по інших дихальні, обов'язково. Затримувати дихання, почитайте. Є різні методики, робіть це. Також, друзі, здорове харчування, менше жерти, з супермаркету взагалі нічого не їсти. От взагалі, хіба крайній випадок якийсь. А так, вода, е, не знаю, хто має можливість там з села щось привезти, закупити собі, зробіть це. Або е, є бабусі, які продають, пошукайте. Краще день-два не їсти, пошукати десь нормально щось купити, ніж жерти всякі ото ге з супермаркетів. Хіба, кажу, крайній випадок є такий, що ви десь там не купите де-інде. Так. Отже, друзі, пропити тіосульфат натрію, продається в аптеках. Знаєте, та, там є рецептура, як, що, якого віку. Обов'язково це виводить важкі метали. І гашену соду. Хто почитайте гашену соду, як це пропивати, воно чистить кров. Обов'язково у вас має бути чиста кров, тіло має бути звільнене від цих всіх металів. Хтось може поголодувати, голодуйте, там суха голодовка, мокра голодовка, різне, різні є голодування. Почитайте. Наприклад, я не вживаю там м'яса, риби, алкоголю, тютюну, там, та? Тобто займаюся спортом, стараюсь з супермаркету геть нічого не їсти, і взагалі е, <laughs> менше їсти. Та? Тобто, але це мій такий підхід. Ви також напишіть, які у вас є підходи. Зараз я почитаю. Так. Гашену воду зранку. Ну і полоскати горло і ніс перекисним воднем. Також е, я, друзі, зараз почитаю те, що ви тут написали, але ви маєте усвідомити, що ваше тіло – це, ну, тільки ви можете ним займатися. Там. Не чиновники, політики, партії, журналісти зомбоящика. Ніхто цим займатися не буде. Займайтесь собою, окей? Так. Ну і укріпляйте ваш дух. Дух, якщо у вас є сильний дух, то сильне тіло. Та? Тому, тому що перше хворіє ефірне тіло, а потім вже на тілі починаються прояви. Та? Тому не агресуйте, майте мир, спокій в серці обов'язково. Так. От люди пишуть, правильно їсти здорову їжу.
Пишуть, що сто тисяч укольчиків завезли Джонсон і Джонсон. Так. Добрий вечір з Кропивницького. На днях знайома жаліла, що перчить в горлі, кашель, в одної почервоніння і очі сльозаться. Причина невідома. Так, в Чорткові теж вчора було трохи туману, пише Ліля. Ліля, вітаю тебе. Якесь незрозуміле діяння. Сьогодні ще трохи було небо затягнуте. І появився дискомфорт в горлі. От такі симптоми всі пишуть. Так, вітаю, вітаю, друзі, вітаю всіх. Фосфор, ага, щось тут за фосфор пишуть. Ну, укріпляйте дух, друзі, ви правильно пишете. До речі, хто може займатися дихальними вправами, та я, от я займаюся йогою, дихальними вправами, воно дуже чистить розум, організм. І коли ви е, ну, йогою позаймаєтесь, наприклад, воно також виводить, е, всі, всі шлаки з вас виводить, тобто ви <laughs> пропотієте нормально. Оцим займайтесь. Так. Бо якщо у вас буде нездоровий дух, ну, то тіло у вас не може бути ніколи здорове. Так, що ви ще пишете? Так, ну і відключайте офіційні радіо, зомбоя... всі офіційні ЗМІ, радіо, телебачення, сайти офіційні. Моя позиція, я це не дивлюсь взагалі. Там нічого хорошого нема. Там пишуть, якась тьотя показала груди на пляжі, якийсь дядя там обматюкав іншого дядю з іншої партії. От я якщо зараз відкрию новини, там повний трешняк такий, знаєте, там, <laughs> там е, <laughs> якийсь артист записав новий альбом, але його режисер переспав з його жінкою. Ну, тобто ті новини вам, крім забивання мусору, от мусором голову, нічого більше не дасть. Ну і якісь, всякі якісь негативні речі. Тому новини взагалі я не рекомендую дивитися. І взагалі зомбоящик не рекомендую. Так. Тут хтось пише, йога – це гріх. Друзі, йога – це не гріх. Хто вам це сміття вбив голову, та?
Добре, я бачу, ви пишете, ви пишете правильні речі, ви пишете, що по містах зараз відбувається. Так. От. Супер, хтось бігає, плаває, молодець. Е, вночі літають якісь дивні кульки і світяться вони. Часто звук гудіння вночі. Пишіть, з яких зразу міст. До речі, якщо пишете з яку ситуацію, попрошу писати місто, область. Доброго вечора, пише Оля. В багатьох знайомих безсоння, головний біль. Саме цікаве, що багато хто за тиждень переживає дежавю. Здається, що діє на, щось діє на психіку. Та, я зараз бачу, багато людей психологічно летить. От, просто і щось, з кимось щось говориш, люди зриваються. Так. От пише Світлана, що думає, що для людини головне внутрішній настрій як програма. Так, коли ви є внутрішньо спокійні, сильні духом, ви такі, знаєте, ну, зовсім по-іншому, зовсім по-іншому, вас дуже важко вибити з цієї колії. Тоді е, нічого до вас не може вчепитися, якась зараза. А коли там в негативі, там посварився, там стресняк, там, <laughs> там наївся всякого супермаркету, тут ще покорив, е, ще забруднив кров, тут ще алкоголь ввечері випив, ще зомбоящик подивився, які хвилі пішли оці. Е- тому що це теж інформація пішла, ми з води, та і негатив людина прийняла, все. Це ходячий труп. Ну, це можна вийти з того стану, але якщо в такому стані бути там довгий час, все. Цю, ця людина мертва за життя. Як казав Симоненко, люди часто живуть після смерті, ходять, бухають, навчають когось. Мені часто пишуть там Остап, там треба робити так, сяк там. А я кажу, що ви не робите? Ну, робіть. Всі, всі готові навчати, да. Особливо, коли бухнуть. І в негативі. Так, Вадим пише. Я люблю, друзі, всіх людей. Дякую вам щиро за коментар. Умань стояла три дні димка, після чого всі почали кашляти, сльози з очей і насмарк. Переяслав. Так, вночі гул постійний там, де його бути не може. От пише людина, вночі заснути не може. Сирени чи що там заважає? Так.
Та, до речі, якщо хтось вам негатив пише, говорить в сім'ї, там, в родині, при всій повазі до родичів, до знайомих, до співробітників по роботі, віддаляйтесь від таких людей. З тим людьми доброго не буде. От, да? От ви правильно пишете, щоб віддалися від негативу. От пише Ліля, не їсти цукор і менше солі. А, навіть, а пише, сіль менш шкідлива. Хтось пише пити вугілля, чистити організм. Так. Друзі, в принципі, основне я до вас доніс, але те, що я до вас доніс, це як приклад. Далі ви або це робите, або, або шукаєте щось інше. Але основне, пам'ятайте, це сильний дух, без паніки, це вода, якась джерела, привезіть собі ту воду, не з супермаркету там купити баклажки пластикові, а воду, щоб була у вас з джерела, така жива вода. Також бувати на природі, спілкуватися з позитивними людьми. Ну, а далі там, що ви можете пропити, щоб вивести важкі метали і так далі, і так далі. Займатися різними практиками спортивними, як я вже назвав, йога, медитація, спорт, планку стояти, там, не знаю, віджиматися, бігати, так, щоб ви пропотіли. От займайтеся тим, що ви, якщо ви пропотіли, значить ви виводите з себе весь негатив. Це і інформаційний, це і от, ну все, все виходить з вас негативне, та, що ви там нажерли, може, щось поганого. Так. Ну і зараз намагайтеся без паніки зберігати просто спокій. Кажуть, зараз люди психологічно летять, спокій. От спокій наше все. До речі, що би не відбулося в житті, коли ви внутрішньо тримаєте цей спокій, ви дуже, ви контролюєте ситуацію. Тому що ви не можете змінити світ, але ви можете змінити себе, і світ міняється довкола вас. Розумієте, як працює? Так? Так. От правильно пише хтось, гігієна нервової системи. Звичайно. От я вже бачу, ви в коментарях почали перепалки, значить, нормально. Коментарі бачать. А, оце за екологічні послуги. Друзі, я про екологічні послуги писав Е, от, хочу забрати ліси в приватну власність, змусити платити е, за фотосинтез і так далі. Так, звичайно, вже є пораховані екологічні послуги і по Україні, по містах, наприклад, що парк виділяє там стільки-то там корисної там кисню і так далі, далі, люди там стрес знімають, і воно там розділяється на кожного з нас там по триста гривень в місяць. Зараз ще мзду не беруть, але потім скажуть: стоп, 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 тут є ліс, парк, там ще щось, дерева по вулиці порахують, з кожного будуть брати там в місяць по, по тисячу гривень. І це буде плата за екологічні послуги, які надає екологія вам. Та, звичайно, бо ж типу міська рада скаже, ну ви нам даєте гроші, ми за ці гроші обслуговуємо парк, тому платіть за те, що вам надає парк. І ще платіть нам, щоб ми обслуговували парк. І в два рази плати, три рази плати, тому що овечок треба брити, так вважають, якщо хтось себе вважає задурною овечкою, то чиновники вважають, що овечок треба брити. І це роблять. Бо люди на це піддаються. Так, друзі, дякую вам за гарні побажання. Дякую вам за гарні побажання, тому що е, всім сили, натхнення і не біжіть, не біжіть зразу, ну, якщо треба біда, та треба, там, не дай Бог, стала ситуація, там руку зламав, ще щось сталося, прийти до лікаря. Та. Але просто там вже, як то, е, вам прийшли до сімейного лікаря, вам будуть підсовувати там тести. Не робіть на той тест на три букви, щоб бананофікоз вас провірити. Тобто будьте в тому дуже пильні, попередьте людей, знайомих, тому що нагнітається, не просто так завезли, от повідомили там сто тисяч Джонсон Джонсон, сто тисяч е, завезли, п'ятсот тисяч, точніше, завезли зі штатів подарованих укольчиків, та, там ще хтось зараз подарує. Ну ті укольчики треба збувати на лохах. А, а лохів треба задурити, треба їх якось, так знаєте, завести. Але це загальносвітовий розводняк. Хто мене чує, той розуміє. Добре, друзі. Наразі всім е, щасливого дня, сил вам, натхнення, здоров'я, бути, м, бути в першу чергу людиною, а людиною бути – це слідкувати за собою, і друге – прийти на допомогу тому, хто допомагає собі сам. З Богом. Обіймаю вас і пам'ятайте, Ісус Христос сказав: пізнайте істину, і вона зробить вас вільними. Тому я до вас доношу істину, щоб ви не були рабами всій брехні, обмані, лохотронії, те, що зараз насувається, як кажуть, осінь гряде. Осінь гряде, це буде у нас, напевно, таке якесь словосполучення, де ми всі розуміємо, що готується весела осінь. Це окулізація, утилізація, це, друзі, готується е, по валюті, я не знаю що, але я думаю, шарахнуть валюту в світі. Е, буде велика девальвація. Ну, принаймні, ту інформацію, яку я отримую з Сполучених Штатів Америки, в Україні, Євросоюзі і так далі. Тобто щось готується, тобто осінь гряде, щось вони там готують. Тому будьте спокійні, впевнені, те, що має бути, відбудеться. Єдине, як ви до цього ставитесь. В першу чергу до себе, а потім вже до подій довкола вас. Люблю вас, обіймаю і пам'ятайте, друзі, сила, яка всередині вас, вона сильніша за цей світ. Сила вам, натхнення і любові. З Богом. Тримайтесь. Люблю вас.